Один із способів виставлення металочерепиці та горизонту, тобто випуску чотири-п'ять сантиметрів. Цей спосіб навіть рекомендують кожен завод металу. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно прикрутити перший лист, ось цей, на два саморізи. Ось тут знизу і вгорі. Потім підвести наступний лист під низ і прокрутити його ось так двадцятими саморізами, два сантиметри. Ну, цього заздалегідь більш ніхто не робить, крутять всі тридцять п'ятими, але отак у волну. Потім ще один лист і ще один лист. Далі ми відпускаємо ось цей саморіз, викручуємо, у нас все тримається на одному. І підводимо, гуляємо всім металом, щоб у нас був горизонт рівний чотири-п'ять сантиметрів. Це буде одна третя жолоба вашого водосточки сто двадцять п'ять. Ось і все фіксуємо і потім прокручуємо ось так.